Так, приїхала швидка допомога. Це та, яка тебе мала б забрати. Тут тільки брехня. Давай. Так. Ой, блядь. Так, оце швидка допомога, яку обіцяли, що буде швидка допомога. Отнюдь нема швидкої допомоги. Таксі приходиться визивати. Завтра будуть розказувати, що відказався від швидкої. Блядь. Їх возити не можна. Таксі період. Твою мать. Господи, Господи. Набере, синок, поки що.